Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Федорченко Олександр Іванович народився 9 грудня 1974 року в місті Ізюм на Харківщині. Вчився в місцевій школі. Закінчив Ізюмське ПТУ. Працював на оптико-механічному заводі у місті Ізюм. Проходив строкову службу у десантних військах. Працював у патрульно-постовій службі поліції, займався підприємницькою діяльністю. З 2014 по 2016 роки брав участь в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил. З 2016 року був одним з найактивніших волонтерів. Обіймав посаду очільника Миргородського осередку військово-політичного руху «Правий сектор». Мав звання сержанта на посаді головного сержанта роти вогневої підтримки Миргородського батальйону 116-ї окремої бригади тероборони. Добровільно приєднався до захисників України у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Воїн у складі групи спеціального призначення 148-го батальйону був серед тих, хто влаштував гадяцьке сафарі на російського агресора. Загинув 25 березня 2023 року в районі села Тоненьке Покровського району Донецької області у ході виконання бойового завдання. Нагороджений нагрудним знаком «Щит сил територіальної оборони ЗСУ, медаллю за оборону рідної держави, орденом за мужність третього ступеня, Герой України з орденом «Золота зірка» посмертно. Пам'ятаємо, вічна слава герою!